Ну що ж, величезний привіт. Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ. Сьогодні буде такий трішки більше ширший огляд, тому що акції вже розпочалися з 31 липня по 6 серпня включно. Зараз підемо на овочі та на фрукти, подивимось. Ну, все поступово. Дякую за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Давайте швиденько подивимось, в яку ціну овочі та фрукти. 59 гривень банани. Буду заокруглювати ці копійочки до більшого. Мандарини по 86. Дивіться, які гарні та хороші мандарини. Оце дійсно хороші. Авокадо по 20 гривень за 100 грамів. Так, авокадо штучка, перший гатунок 100 гривень. Упаковочка. Тобто по 50 гривень. По 50 гривень за штучку. Слива по 33 гривні. Яблука як були, так залишились. Диня узбецька. А дійсно в Україні можна купити узбецьку диню. Ой, я пам'ятаю, знаєте, тато з Узбекистану привозив дині в таких дерев'яних великих коробках, таких, що, знаєте, ящиків не було. Привозив цю диню узбецьку, яка вона була солодка. Кавуни по 18 гривень. Треба взяти кавун. Я, напевно, один кавун візьму і на цьому році все буде. Кавун жовтий по 40 гривень. Томати тепличні 53 гривні. Перець. Де ціна на перець? Не бачу з тої сторони. Так, томати рожеві 55. Кукуруза по 16 гривень. Не зрозумів, огірки 69 гривень. Я трішки здивований таку ціну на огірки. Капуста по 27,50, баклажани по 23 гривні, перець 37 гривень. Треба робити, фарширувати перчик, поки є, поїсти. О, по 12,10 за 100 грамів червоний треба буде взяти на салат. 76 гривень томати коктейльні. Так, тут яблучка і лохину. Я хочу лохину. 18 гривень за 100 грамів. Обов'язково візьму лохину. Грейпфрути 80, лимони по 70. Який гарний гарбуз. Так, Хоккайдо 34,50. Бурячок по 12. Цибуля з Марсу трішки впала в ціні, 24 гривні. А так, звичайна цибуля по 12 гривень. Морквочка по 15 гривень. І картопля по 16,60.
Персики 70, абрикоси 85, інжирний персик 10,50 за 100 грамів. Так, я не знаю, чи показувати вам такі мацюпонькі знижки, 27 гривень соус від Торчин. Я ж завжди намагаюсь вам показати найкращі, найнижчі знижки. О, а тут знижка хороша, 36%. Кетчуп лагідний з базиліком, приправка, 250 грамів, 26 гривень. До шашлику з часником, також 26 гривень, вага йде 250 грамів. Ну і зараз в акції від Щедро кетчуп, шашличний та лагідний, 250 грамів по 17,30. Тут зверніть увагу. Щось в тому куточку так темно. Так, заправка Торчин, буряково-томатна, 220 грамів. Далі ми з вами подивимось консерви. Сардина море 44 гривні. Кілька балтійська. Кілька з квасолею. Для власників карти АТБ паштет можна придбати за 11,70. Знижка на кашу горохову зі свининою. І також на гречану по 340 грамів. Приправа хмелі сунелі по-грузинськи 11,20. Приправа Торчин 10 овочів, універсальна 60 грамів, 20 гривень. Приправа універсальна овочева 80 грамів, 13,40. 41 гривня європейський майонез 300 грамів Торчин. І хороша ціна на ось цей майонезний соус салатний 300 грамів, 21 гривня. Провансаль подушка щедро, вага 300 грамів. Ну що, далі ковбаски подивимось з вами. Так, 85 гривень молочна, 550 грамів вищого сорту.
Печінкова ковбасний ряд. Паштет «Своя лінія» домашній з грудинкою 125 грамів 12,90. Знижка 30% на сосиски хот-дог, вага 450 грамів 43 гривні. Тигриня 300 грамів з м'яса птиці. Так, не забудьте за грудинку особливо вищого сорту. Знижка 30%. Від розумний, а то вже, вибачаюсь, це вже цей ковбасний ряд. Так, розумний вибір, да. 420 грамів паличка. А ось ліонські сардельки першого сорту з хорошою знижкою 30%. Ці також смачні, шинкові від Добров. Так, не забудьте, що крабові палочки в акції 200 грамів, 47 гривень, охолоджені. Оселедець з духмяними травами 180 грамів. Для власників карти АТБ 35 гривень ікра «Водний світ». Дівчата, червона ікра 110 грамів, лише 24,80. Халява, халява. Ця дуже мені подобається. Смачна. І не забудьте, що зі знижкою 30% окунь. В середньому упаковочка виходить на 400 грамів. Так, яйця сьогодні у нас по 2,37. Так, вищої категорії квочка по 38,80. Квочка першої категорії 36,40. Полтавське, а вища категорія 35,90. Хто хоче ще посмажити мойвочку, 700 грамів від Норвен. Зараз продовжена акція. Зі знижкою хек. За масло, пам'ятаєте, в акції, тільки вже все розкупили, залишилось тільки 82% жирності. 72% жирності білоцерківське, не забудьте, 55 гривень. Хороша ціна на масло від Ферма, 73% жирності, тут 400 грамів, 120 гривень, акція подовжена. Власники карти АТБ можуть придбати тісто «Своя лінія» вагою 900 грамів за 45 гривень.
Стегно улар по 10 гривень. Люля кебаб 500 грамів 72 гривні. Зі знижкою крем-чіз класичний та з травами 175 грамів 53 гривні. Звенигора, Звенигородський екстра та сметанковий 160 грамів 55 гривень. Пірятин також 160 грамів 58 гривень. Филата 200. Скільки? О, 180 грамів.
На сметану таке попадає. Ну то все.
Ферма вершковий 160 грамів 47,90. І ось такі можна придбати за 57,90 150 грамів. Йогурт безлактозний, карпатський без цукру. Молоко від ферма 3,2 жирності 39,40. А молоко 2,5 жирності для власників карти АТБ 32 гривні 50 копійок. Кефір ферма густий 39,40. Сметана слов'яночка, стакан 300 грамів, 500% жирності 34 гривні. Сметана Галичина 300 грамів, 15% жирності 35,60. Сир кисломолочний можуть придбати власники карти АТБ зі знижкою 25%. Ціна в залежності від жирності сиру. Вершки просто наше 10% жирності, 200 грамів 18,50. Сир кисломолочний, нежирний, 200 грамів, 30 гривень 30 копійок. Хороша знижка на глазуровані сирочки від Злагода, вишня 8,80 та полуниця. Галичина, карпатський йогурт, полуниця 45,40. Карпатський йогурт без цукру 550 грамів. Хороша знижка на йогурти від Дольче. Стаканчик 280 грамів 24,90. Цукерки Любімов 100 грамів 54 гривні.
А тут стелаж для власників карти АТБ, барбекю маршмеллоу 58,50, 250 грамів. Кава львівська традиційна 94,40, 240 грамів. Так, соус соєвий 21 гривня. Це все для власників карти АТБ. Паштет я вам показав. Дріжджі по 12,50. Також зі знижкою печиво 24 гривні 100 грамів. В акції також арахіс від «Своя лінія» зі смаком бекону та васабі 12,90, 70 грамів. Не забудьте, що в акції червоний мак від Рошен за 100 грамів 24,80 і також в акції ліщина. Мої улюблені зоряне сяйво подорожчало дуже сильно. Також зі знижкою шарм цукерки 26,60. В акції печиво від «Своя лінія» 140 грамів, 21 гривня 50 копійок, 3 смаки на вибір. А оце я купував, мені сподобалось. Печиво від «Розумний вибір» 350 грамів, 46,50. Не забудьте, що в акції Міленіум шоколадка. Зі знижкою Bubble Рошен. Шоколад від Millennium Orange. А на цей дуже, дуже подорожчала також ціна, майже 100 гривень, 92 гривні. Зі знижкою шоколад Світоч, трюфель 36,70, тірамісу 36,70. Бачу, розкуповують папіту 10,50. Бісквітне тістечко 280 грамів. Зі знижкою вафлі від Рошен по 6,90, 34 грами.
Ой, ну, є зелені. А скільки берете?
Вафлі Рошен з полуницею начинкою 23,90. Вафлі, а це у нас іде який? Крем ваніль. Новинка в АТБ Вері Пері.
Також новинка від торгової марки Лукас круасани 220 грамів. Так, цукор залишається по 35 гривень другої категорії, а раніше все писало, що третьої категорії. Чи дійсно так, що він став другої, тому що від існування АТБ, я пам'ятаю, ось цей цукор ішов третьої категорії.
Вони не гірше.
Я сьогодні на кіношки куплю чіпси. Знижка 40%. Шикану візьму з лососем. Забув вам показати печиво Орео по 42 гривні і мацюпоньки по 27. Я пам'ятаю, воно в акції в магазині АТБ було ще дуже-дуже давно. Я як зараз пам'ятаю, по 12 гривень, тому що я дуже полюбляю печиво Орео. Ну, на сьогоднішній день це розкіш. Чай Піквик пакетований з ароматом бергамоту, 20 пакетів 45,50. Не забудьте мудрість природи, 21 гривня 50 копійок. Це йде 18 трав. І м'ята чебрець 20 гривень 90 копійок. Зараз в акції усі смаки чая Делюкс, тому хто який полюбляє, можна придбати зі знижкою 20%. А ось цей навіть іде знижка 30%, 48,90. Пакетований Мономах 25 пакетів чорний, 26 гривень. 45 пакетів Мономах, 32 гривні 40 копійок з ароматом лісових ягід, з ароматом бергамоту. І пакетований з ароматом бергамоту також зі знижкою 35%. Кава Нескафе Еспресо 200 грамів. Зараз дуже хороша на неї знижка 273,90. Також 40% на Якобс Монарх 200 грамів 209,90. Зі знижкою Нескафе Класік 250 грамів 209 гривень. Нескафе Голд вага 120 грамів 159 гривень. І зі знижкою 40% можна придбати ось такий великий Нескафе 210 грамів за 203,90. Амбасадор Стронг 200 грамів, знижка 35%, 200 гривень. Амбасадор Стронг вагою 280 грамів 308,80. Кава «Своя лінія» зі знижкою 20%, 200 грамів 187,50. Кава у склі Амбасадор вагою 190 грамів 277 гривень. Нескафе Голд у склі 190 грамів.
Якобс Монарх у зернах кілограм, знижка 40%. Кава «Своя лінія» 120 грамів 114 гривень. Кава «Розумний вибір» 220 грамів 102 гривні. І трішки менше пакування 110 грамів 54 гривні. Макофі Голд 120 грамів 88,90. Кава мелена 500 грамів 172,50. Знижка на Якобс Крон. Вага 500 грамів 284,60. Знижка 40% Якобс Еспресо. Вага 230 грамів. Знижка 35% на Амбасадор Dark Roast. Кава в зернах, Арабіка Крема. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. Я хочу, щоб у вас все було гаразд.